Будова компресора типу КТ6. Даний пристрій призначений для забезпечення стислим повітрям пневматичних мереж, електровозів та тепловозів і є базовим для компресорів типів КТ6Ел та КТ7. КТ6Ел встановлюється на електровозах серії ВЛ8, 11, 11М, 80 з індексами ТКСР та електровозі серії ВЛ82М, а компресор КТ7 на тепловозі серії 2Т116. Вони відрізняються між собою такими ознаками. КТ7 у порівнянні з КТ6 має інший напрям обертання колінчатого вала, вентилятора та масляного насоса. Компресори КТ6Ел можуть бути з розвантажуючими пристроями або без них і не мають мастиловідділювачів та бачка для гасіння пульсації стрілки манометра, а у картері мають електропідігрівачі. Будова компресора КТ6 складається з картера або корпуса, який має масляну ванну. Корпус має 4 лапи для кріплення компресора на тяговому рухомому складі. Корпус по боках має два люки, які закриваються кришками. Даний вигляд – це вигляд з боку приводу компресора. З цього боку на картер встановлюється підшипникова кришка з підшипником, а з протилежного боку на картер встановлюється підшипник без кришки. На картер встановлюються три циліндри. По боках під нахилом 60 градусів відносно вертикальної вісі встановлюються два циліндри низького тиску більшого діаметра. І вертикально встановлюється один циліндр високого тиску меншого діаметра. На циліндри встановлюються клапанні коробки. Клапанні коробки, циліндри та картер між собою з'єднуються шпильками та гайками. Циліндри утворюють літеру W між собою, тому таке розташування циліндрів називається W-подібним. Оскільки є циліндри високого та низького тиску, даний компресор є двохступеневим. На клапанні коробки встановлюються фільтри, якщо це циліндри низького тиску. А на клапанній коробці циліндра високого тиску встановлюється римболт для транспортування компресора. Також на картер встановлюється сапун. З боку приводу встановлюється вентилятор, закритий кожухом. Цей вентилятор примусово охолоджує циліндр високого тиску та холодильник радіаторного типу. На цьому холодильнику встановлюється запобіжний клапан. Нижче холодильника встановлюється масляний насос. Його тут не видно. Встановлюється приблизно в цьому місці, оскільки тут він закритий корпусом. Якщо на компресорі встановлюються розвантажуючі пристрої, тоді додається до конструкції Набір трубок, по яким стисле повітря нагнітається до розвантажуючих пристроїв клапанних коробок. Внаслідок цього впускні клапани цих коробок відкриваються і компресор переходить в режим холостого ходу. Подетальна характеристика компресора КТ6. Корпус або картер. До нього приєднуються кришки через ущільнюючі манжети червоного кольору. І також в конструкцію входить масляний фільтр 2. Справа корпуса встановлюється щуп для вимірювання рівня мастила у картері. Нижче щупа знаходиться горловина для заливання мастила. Циліндри низького тиску, два циліндри. Один циліндр зліва в правильному положенні, оскільки зверху знаходиться верхній фланець, оскільки має виїмки, які повторюють контури впускного та випускного клапанів. З іншого боку, фланець ми бачимо нижній. Циліндри високого тиску. Тут їх два, насправді на компресорі встановлюється один такий циліндр. Той, який зліва циліндр у правильному положенні. Зверху бачимо верхній фланець з виїмками клапанів. Колінчатий вал, шатуни та мастильний насос. У розрізі червоні канали, показані, по яким мастило примусово подається у вузли тертя. Від масляного насоса в першу чергу під тиском мастила подається у шарикопідшипник, далі по каналам до шатунної шийки, далі до пальця шатунного, через канал у шатуні до поршневого пальця. І також стисле мастило під тиском подається до манометра. Колінчатий вал з двома шарикопідшипниками жовтого кольору. Тільки один з них примусово змащується насосом. Колінчатий вал. Колінчатий вал з балансирами, які забезпечують зменшення власних коливань цього вала. Вузол шатунів складається з трьох шатунів, голівки шатунів і кришки голівки шатунів. Шатуни двох видів. Перший головний шатун і 5 два причіпних шатуни, які з'єднуються з голівкою одним пальцем. Головний шатун з'єднується з голівкою двома пальцями. Вузол шатунів у зборі. Шатуни причіпні, зліва мають втулки. Голівка та кришка шатунів у зборі. Голівка шатунів має отвори. Там, де по одному отвору, тут приєднуються причіпні шатуни, де два отвори, приєднується один головний шатун. Кришка голівки шатунів має штифт для фіксації вкладиша.
Вкладиш має отвір для взаємодії зі штифтом кришки голівки шатунів. Поршні у зборі. В конструкцію входить власне поршень, поршневий палець 4 та 4 поршневих кільця. 2 кільця верхніх компресійних і 2 кільця нижніх мастилоз'ємних. Поршні мають канавки для встановлення кілець. Усередині поршень має виступи для встановлення пальця. Масляний насос приводиться у роботу за рахунок обертання колінчатого вала. І при його роботі цього насоса забезпечується засмоктування мастила з масляної ванни через штуцер А до вузлів тертя. І також через штуцер В мастило подається до манометра. Масляний насос. Фільтр забезпечує очищення повітря, яке надходить з навколишнього середовища у компресор. Клапанна коробка розділяється на дві частини перегородкою. Частина В, яка справа, впускна або всмоктуюча. І зліва частина N, нагнітаюча або випускна, в яких знаходяться відповідні клапани, впускний та випускний. Частина В більш складніша, якщо передбачено розвантажуючий пристрій. Клапанні коробки. Клапани. Всмоктуючий впускний клапан. Клапани впускні та випускні мають у своїй конструкції конічні стрічкові пружини. Показана пружина справа. Далі корпус клапаної коробки з ребрами. Прокладка клапаної коробки. Кришка клапана. Холодильник має дві половини, ліву та праву, і також має запобіжний клапан 13, який захищає холодильник від розриву у випадку несправності клапанів. Секція холодильника з трубками, на яких маються спеціальні спіралі, які забезпечують збільшення площі тепловіддачі для кращого охолодження повітря. Вентилятор у зборі. В конструкцію входить ремінь, який передає обертальний момент від колінчатого вала до самого вентилятора. Вентилятор з лопастями. Запобіжний клапан. Сапун забезпечує випуск нагрітого повітря при роботі компресора з картера у навколишнє середовище. На цьому характеристика будови компресора КТ6 завершена.